Всім вітання! Сьогодні 26 грудня 2025 року. Приїхали, щоб поставити тісто бджолиним сім'ям, оскільки вони останній раз, коли ми приглядали, сиділи зверху. Ближче підходь, нічого не буде видно. Ось бачимо, зараз температура мінус 11. Вночі мінус 20. Подушка чуть-чуть примерзла, скільки ми не ставили ніякої клійонки. Ось тут бачимо, як намерзло. Ось бджолиний клуб. Можна було їм не давати, хоч вони мають багато кормів, але оскільки дуже холодно і вони можуть не перейти, не приносити собі мед, то ми вирішили для підстраховки просто поставити тісто. Ось бачимо, в цій вуличці щось трошки їх рухається. В цій нема. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 вуличок бджоли. Зараз я їм дам тісто для підстраховки, оскільки дуже просто холодно, в понеділок обіцяють. Сьогодні в нас п'ятниця, в понеділок обіцяють потепління до плюс 5, може клуб розійдеться, чуть-чуть може щось собі піднесе, але для підстраховки нехай буде. Нагадаю, що тут є 18 повномедних рамок, оскільки утеплення було поставлене і клуб піднявся до гори. Ось поставимо їм два кусочка тіста. Можливо, вони його не використають, то ми їх використаємо для маленьких нуклеусів. Тісто не пошкодить і не помішає. Нехай краще буде підстраховка, ніж бджола має загинути. Вже другий тиждень у нас вночі мінус 21. Це Канада. Ось так зимують сім'ї. Ми зимуємо без утеплення. Бджола, бачите, зразу застигає. Ми зимуємо без утеплення, пробуємо такий варіант зимівлі. Вважаємо, що утепляти потрібно весною. Шкода, що тут немає вентиляції якби верхньої, мабуть, краще би було. А так, ось такий варіант. Ще зразу заодно, щоб не затягувати відео, подивимося в банк маток. Нагадаю, останній раз я забирав 4 рамочки з цієї сім'ї. Там в мене є дві матки в кліточці. Ми просто глянемо, чи клуб, як клуб розміщений по відношенню до кліточки.
Ось така зима цього року. Там того року трошки була легша зима. Два роки тому то взагалі було до мінус 40 доходили температури. Тут подушки сухі, оскільки перекрито все пленкою. Та глянемо просто, як клуб ближче. Все одно клуб збився до передньої стінки, і я думаю, що скорше за всього, що вони залишили цей банма, а може і ні. Вони покривають ту частинку. Скорше всього, що по ідеї все би мало бути добре. Ще чуть-чуть зажму ці рамочки. Цю середню не буду зажимати, оці зажму. Ось так, все, не тривожимо бджілок. Але мусимо переконатися, бо інакше все піде на смарку. Утепляємо. І ось така ситуація, друзі. Отож, всім дякуємо за увагу. Зимуємо, як бачимо, снігу є, мороз тримається, вулики не утеплені. Переважно тут ставлять по 4 вулика і їх укутують. Але я вважаю, що це може недоцільно, оскільки там того року в мене визимували сім'ї без утеплення, тільки було верхнє утеплення. І я вважаю, що такий варіант має право на життя. Нам потрібно тільки буде весною, якщо сім'я гарно перезимує, буде сильно зжати гніздо, не лишати так, як тут лишають хлопці на 20 рамках, і бджолам трошки важко гріти. Але я думаю, зажимати, так як в нас це заведено, стиснути гніздо до 5 рамочок. І тоді сім'я буде мати можливість обігріти це гніздо. І таким чином сім'я скоріше стартане. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей.